Ну так, це має свою динаміку, як я вже сказав вище. Ситуація на фронті. Давайте про неї поговоримо. Пропоную тут з Курщини розпочати. Напередодні ввечері з'явилася інформація від Deep State. Росіяни захопили два населених пункти на Курщині. Це Мартиновка і Малая Локня, так вони називаються. Ну і фактично, от ми розуміємо, що це може мати теж, скажімо, там своє продовження. Що дає їм захоплення або там взяття під контроль цих двох населених пунктів?
Ну, вони намагаються, ну, вони тиснуть на Курщині. Зараз акцент бойових дій перемістився саме на Курщину з інших ділянок. Ну, я думаю, про це ще ми далі поговоримо. І вони намагаються максимально погіршити нам логістику. Ми розуміємо, що ну, наше групування на Курщині, воно знаходиться, ну, частина на кордоні, на нашому кордоні, тобто все, що необхідно для забезпечення
Угу.
життєдіяльності,
Життєдіяльності, але всі зрозуміли. Є окей, є окей, так.
життєдіяльності, да. <laughs> Вибачте, ну, воно завозиться <clears throat> з нашої території, очевидь. І вони намагалися от цими рейдами навколо Сумщини, ну, на Сумщині, точніше, навколо на Сумщині, навколо Сум, намагалися максимально перерізати нам ці можливості, щоб нам було важко постачати все, що необхідно для військ, які там знаходяться.
Угу.
Частково їм це вдалося, вони нам логістику погіршили. З'явилися панічні вже коментарі, що там військо може потрапити в оточення. Поки що, ну, ця інформація не підтверджується. І цю логістику, яку вони нам намагаються, ну, це з одного боку вони погіршують логістику, з іншого боку вони <clears throat> ну, збільшили кількість штурмових дій на цьому напрямку.
Угу.
І ще, да, ще одне, вони підривають певні мости, певні переправи, щось там є декілька річок, щоб нам було, якщо треба буде відходити, нам було важко це зробити. Ну, спроба, це в них є така мрія, намагання оточити там наші війська, ну, щоб в оточенні опинились там, ну, вже тисячі, скажімо так, військовослужбовців наших. Я впевнений, що їм це зробити не вдасться, бо наше військове керівництво це теж чудово розуміє, вживає контрзаходи, але така тенденція, такі плани в них є. Мости дуже важливо, що нам, ну от для них дуже важливо нищити ці мости, бо ми казали неодноразово, ну, наше військове керівництво, що нас нема бажання, <clears throat> ну, скажімо, анексувати Курщину, приєднати до наших територій.
Угу.
Це виключно військова операція, і ми, коли стане загроза для наших військ, суттєва загроза, то всі інші складові, там емоційні, політичні, будуть відкинуті, війська будуть відведені. І про це казали ще, ну десь, ну почалась, давайте нагадаємо, пригадаємо, почалась Курська операція 6 серпня минулого року, і про те, що ми можемо відійти, розмови почались, ну, інформація почала від нашого військового керівництва почала з'являтися одразу в серпні-жовтні, вересні-жовтні.
Угу.
Тобто це, ну, я думаю, що це правильно з медійної точки зору, бо війна гібридна і інформаційна складова є важлива, щоб коли ми відведемо війська, щоб це не сприймалося як поразка. Тобто одразу сказали, що це військова операція, це рейд. Рейд підрозуміває не тримання певних рубежів, а ну там інше, там та багато цілей, які цей рейд робить. І коли треба буде, ми одразу відійдемо, щоб зберегти життя, ну і зберегти, ну, сили та засоби. Тому якщо ну от хочу нагадати, що про це було сказано ще через місяць після початку цієї операції, і навіть це підтвердилось і 6 січня, коли була наша наступальні дії на Курщині, і 6 лютого були наші наступальні дії. Ну, все время 6 число чомусь працює. <clears throat> І навіть тоді все одно була інформація про те, що в будь-який момент, якщо це буде військова складова, так, ну, що буде так складатися, що треба буде відходити, ми відійдемо. Ну, і от я теж хочу на цьому зробити наголос, для того, щоб ті, хто нас слухає і дивиться, щоб якщо це станеться, не сприймалося як поразка і як щось таке дуже погане. Ні, це військова операція, це рейд, а рейд підрозуміває, згідно навіть Вікіпедії, це захід, відхід.
Угу.
Тобто це не є намагання отримати територію, це намагання там пошматувати ворога, намагання примусити його зв'язати боєм його великі сили і так далі, і так далі. Плюс політична складова велика в Курській операції, і медійна складова, ну, інформаційна складова, емоційна складова і так далі. Тобто, ну тут <clears throat> чи будемо відходити? Ну, поки що такої інформації про відхід не надходила.
Угу.
Але якщо буде треба.
Ну, я зустрічав напередодні інформацію від Інституту вивчення війни. Вони говорять про те, що росіяни прагнутимуть це зробити. Знаєте, з одного боку, це є очевидно. Тобто, звичайно, те, що вони роблять на фронті, вони намагаються займати території. При тому тут зараз не грає ролі, чи йдеться про ту територію, яку ми контролюємо на теренах Російської Федерації, чи надалі окуповувати українські території. Їхня діяльність є офенсивною. Це зрозуміло. Але питання часу, наскільки зростає ризик наразі цього?
Ну, от дивіться, вони виснажуються, росіяни, не зважаючи на те, що вона там потужна країна економічна, що велике військо, друга армія світу, хтось так порахував, досі це виглядає дуже дивно. В них не вистачає сил та засобів для того, щоб проводити активні бойові дії по всій лінії фронту. У нас дуже довга лінія фронту, і на все їм сил не вистачає. Тому, от, наприклад, на Покровському напрямку, ну ми так, я переходимо трошечки до вашого, швидше за все, наступного запитання.
Угу. Так, прошу. Угу.
Тому я трошечки на випередження. Вони по той самий, ну, знаєте, там ідуть бойові дії, там отримують поранення, гинуть наші співгромадяни, наші військові. Ну, але статистика, вона все одно залишається. Дуже неприємно, коли ми, ну, це не дуже приємно, точніше так скажемо, коли ми, аналізуючи бойові дії, переходимо до статистиці, стільки-то втрат, ну, це непогано, що так мало втрат, це погано, кожне життя безцінне. Але, на жаль, ну, під час війни статистику теж треба використовувати, теж треба її аналізувати. Так от, статистично, на Покровському напрямку бої зменшились на третину. На третину зменшились бойові дії з боку росіян, ну, тобто штурмові дії з боку росіян.
Угу.
Оце якраз означає те, що їм не вистачає сил та засобів, щоб проводити активні штурмові дії, активні наступальні дії по всій ділянці фронту. Вони, ну, пригадайте, всі новини, які ми з вами чуємо, Покровський напрямок, потім трошечки тихіше, Торецький напрямок, трошки тихіше інший напрямок, Курський напрямок, Харківський напрямок, Лиманський напрямок, Куп'янський.
Угу.
Тобто, ну, давайте пригадаємо, давайте так зосереджимося і пригадаємо. Жодного разу ми не чули, щоб активні бойові дії були більше, ніж на двох, ну максимум, дуже рідко на трьох напрямках.